Дитячо-юнацький кіномедіацентр «Веснянка» Дніпропетровської обласної ради у цьому році заклад зустрів тридцять п'ятий день народження як кіноцентр і п'ятдесят другий як мультстудія.
Кіномедіацентр «Веснянка» має три філії у місті Дніпро та охоплює світом кінотворчості Верхньодніпровськ, Першотравенськ, Солоне, Просяне, Новоолександрівку.
Заклад організовує та реалізовує освітній процес за різними напрямами позашкільної освіти, включаючи, але не обмежуючись, художнє-естетичне виховання засобами мистецтв та аудіовізуальної культури, кінотворчість, комп'ютерну графіку та анімацію, медіатворчість. У закладі працює потужний відділи художньо-естетичний, організаційно-масовий, методичний, кожен з яких відповідає за організацію та проведення обласних конкурсів та фестивалів за профілем, такі як Дніпровські погостини, Театральна мозаїка, Собори наших душ, Різдвяні свята, Чарівна книжка, обласних етапів всеукраїнських конкурсів «Знай і люби свій рідний край», Великодні писанки. Плануємо запровадити медіатворець, об'єктив незламності, Візія Марлена, кіноблогер. Приймаємо участь у всеукраїнських та міжнародних Прес-весна на дніпровських хвилях, Камера Мотор, Моя Україно, Children Кінофест, Дніпро Сінема, Осінні барви Буковини, Уніка тощо.
Веснянка – освіта, яка надихає. У нас працює тридцять педагогів, чия пристрасть до знань надихає щодня. Серед них дев'ять методистів, які формують майбутнє освіти, а також сім визнаних майстрів, відзначених почесними званнями «Відмінник освіти України» та відзнакою Василя Сухомлинського. Наша скарбниця знань – це сорок два гуртки та сімдесят п'ять груп, що об'єднують понад тисячу учнів, які прагнуть відкривати свій потенціал. Ми працюємо за такими напрямами: художньо-естетичний, науково-технічний, дослідно-експериментальний, гуманітарний, соціально-реабілітаційний. Знайти нас можна за адресами у місті Дніпро, проспект Дмитра Яворницького, тридцять два, другий та третій поверхи, вулиця Харківська, три, третій поверх, проспект Слобожанський, сто двадцять сім А та за посиланнями в інтернеті. Ми чекаємо саме на вас. Веснянка – це світ, де народжується кіномагія.